Привіт, пацани. Короче, адсорбер, клапан адсорбера. Рішив я до його добратися, розібрати, подивитися, тому що плавають обороти і, короче, непонятно машина робить. Відкрив я його. Ось такий він має вигляд. Зняв я ці шлангочки, а там забито все таке, так, короче, таке як куски сажі, твердий чи уголь. Бачу, що клапан заклинивши у відкритому положенні. Пробував його реанімувати, не вийшло. Ну, думаю, поставлю, куплю, да і тоді поміняю. Потім через пару годин, думаю, пойду, ну я ще таки загляну я до нього. Приходжу, а він знову забитий такими самими кусочками сажі. Ну, навіть вони були, а може. Ну, дрібні, дрібні, дрібні такі кусочки сажі. Короче, давай шукати інформацію. Получається, до цього клапана йде сам адсорбер. Сам цей. Получається, знаходиться він під лівим крилом. Ось такий бочоночок. І в ньому знаходиться той самий уголь подрібнений. З двох сторін стоять, ну, такі як поролон, не поролон, прокладки. І з роками цей поролон струхає, і весь цей уголь йде куди? Правильно. В колектор. Це такий я добрався до нього, хочу встати його, бачу, його там розбирають, міняють ці прокладки, засипають назад той уголь і заклеюють герметиком, ізолентою заматують. Рішив я і так само зробити. Ну і вчора ще одна вилізла проблема. Потекло з патрубка того, що йде від саксофона до помпи. Зняв патрубка, оказався не він. Значить, діло тріснув саксофон. А тріснув саксофон, це треба розібрати пів мотора, блін. Ну таке, працює. Розберу, покажу. Ну, коротше, зняли ми цього адсорбера, розрізали. І ось той самий уголь, який був в трубках і в колектор. Ось отой поролончик, бачите, як він струх. Нема нічого з нього. Повністю струх. І через те вакуум тягне оце все добро в мотор. Коли клапан адсорбера у відкритому положенні заклинив. Так як було у мене. Тоді треба вирізати новий поролон, кинути ось туди на дно плотненько.
І тоді засипати назад весь цей уголь, заклеїть і поставити обратно. З клапаном я теж розібрався, таки його розклинив. Залив пару раз очисником карбюратора і підключав так ривками до акумулятора, щоб він клацав. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть таки він ожив. Вже плюс зекономили пару гривень. Добре, будемо щось вирізувати, складати. Так, спакували ми нашого абсорбера. Положили поролон на низ, наверх і ще з мішковини, з ляного мішка. Воно таке, як сіточка виходить, ще підкинули також, щоб трохи фільтрувало. Ну і намазали герметиком, сложили назад, ізолентою плотненько замотали. Ну все, як новий. Так, перед установкою обов'язково треба продути трубки. Ця, що йде від адсорбера до клапана адсорбера. Тому що уголь той, що там, він нікуди не дівся, він в тих трубках і є. Його треба компресором продути, тому що ви зараз поставите, і так само той уголь піде назад в клапан. Ну все, встановлюємо, ставимо клапана. Я думаю, буде працювати. Всім гарного дня. Коротше, цю трубку, що йде від адсорбера до клапана, мусив розсоєдиняти, тому що настільки була забита отим углем, що повністю всю довжину не можна було компресором. Он брав компресор, не можна продути. Тут є он соединитель стоїть, ну тут біля стойки. Розсоєдинив, тоді того кусочка так по чуть, по чуть вибивав, вибивав, і випадали ці углі оттуда. І потім ту сторону, і тоді тільки компресором пробив. Наскільки цим углем закоксувало всю систему. Так що обов'язково трубки передивіться, тому що можете там зробити клапана, зробити, а трубки остануться забиті, а потім скажете, а щось не робить. Так що обов'язково, обов'язково треба перевірити трубки.